І долучаємо до ефіру Наталію Гуменюк, очільницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Пані Наталію, вітаємо вас. І одразу питання ставлю. Ну, бачимо, що вітають росіяни нас так чи інакше в цей день.
Слава Україні! Вітаю вас!
Вже лунала в столиці повітряна тривога, а в той же час ви повідомляєте, що росіяни готуються і до блокади Чорного моря, і до обстрілів енергетичної нашої, ну, інфраструктури до зимового сезону. Що відбувається на півдні нині в акваторії Чорного моря? Вам слово.
Так, дійсно, в акваторії Чорного моря, незважаючи на шторм, корабельне угруповання ворога представлено досить широко. Це тринадцять одиниць і одна одиниця в Азовському морі. Вони здебільшого зайняті викриттям надводної обстановки. Ракетоносіїв наразі на чергуванні в відкритому морі нема. Але ми знаємо, що росіяни здатні застосовувати ракетоносії навіть з акваторії бухт, в яких перебувають на поповненні запасів їх ракетоносії. До речі, як правило, після активності авіації спостерігається і активність в корабельному угрупованні, тому ми продовжуємо відстежувати обстановку і за її зміни обов'язково повідомимо.
Розкажіть, яка ситуація зараз в українських портах, які зазнавали систематичних обстрілів упродовж попереднього тижня?
Ворог намагається атакувати інфраструктуру портів саме для того, щоб вивести Україну як потужного гравця в навігаційному сенсі, для того, щоб порти не були здатні і розуміння іноземних судновласників вкладалося нездатність України забезпечити безпеку в оформленні суден в портах. Нагадаю, що тим не менш в портах продовжують перебувати десятки іноземних суден, які ще на початку повномасштабного вторгнення з проголошенням Росією контртерористичної операції в північно-західній частині Чорного моря Росія загнала в порти і заблокувала фактично. Це не ті, які були пізніше в зерновій угоді, а інші види суден, контейнеровози, танкери. Вони не були долучені до зернової угоди тільки за своїм призначенням, а продовжують перебувати заручниками цієї ситуації. І фактичної навігації в порти України Чорного моря, які під контролем України знаходяться, зараз немає. Але ми маємо перехоплення звернень російських воєнних кораблів до цивільних суден про те, що в випадку їх прямування до українських портів вони будуть розцінені як учасники конфлікту в Україні і трактовані як військова ціль.
А щодо Керченського мосту, як росіяни його називають, ще Кримський міст, ви зазначаєте, що у, у мостового переходу цього, який поєднує Крим із Росією, морська хвороба. Ну, зрозуміло, чому ви так кажете, але чи відомі вам, можливо, факти посилення, скажімо так, з боку росіян цього мосту, аби убезпечити його від завдавання якихось ударів, чи водою, чи з повітря, що там навколо відбувається нині?
Навколо нього організована служба за допомогою корабельного угруповання, в тому числі, тобто вони дійсно переймаються за безпеку з води. Також вони продовжують контрольно-фільтраційні заходи безпосередньо на в'їзді на мост, оскільки повернення до його виробничих потужностей, закладених тактико-технічних, поки що неможливо. Він, він пошкоджений достатньо для того, щоб зменшити навантаження на себе до мінімального фактично. Саме через це спостерігається і певна активність великих десантних кораблів, які дублюють поромну переправу, намагаючись організовувати перевезення вантажів морем. Але погода на нашому боці. чотири-п'ять балів, дуже потужний шторм і такі перевезення надзвичайно ускладнені.
Так, дякую вам, пані Наталі. Ну, також ви повідомляли про те, що підвищена мінна небезпека в акваторії Чорного моря, тож всі, хто дотичний до цього регіону, українці мають бути обачними. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися нині. Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була в нашому ефірі.